Майстер кунг-фу. Підготовлений тренуватись тяжко, рухатись швидко, бути хоробрим.
Бережи!
А понад усе бути готовим до будь-чого.
Прекрасно.
Справді?
Ні. Ще раз.
Та наступного року ніщо не підготує його до найбільшого випробування.
Хто ви такий?
Я Лі Шен. Я шукаю свого сина.
Ви загубили сина?
Так, багато років тому.
А я загубив батька.
Співчуваю.
Дякую.
Що ж, нехай щастить.
Удачі. Бажаю знайти сина.
А я тобі знайти батька.
Панда Кунг-фу 3. Скоро у кіно.